Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Значить так, хочу зараз підмолоти трішки новим поросяткам, тому що є тут деякі нюанси, я зараз розповім з кормом. І вони будуть на другому кормі, щоб не робити там кучу переходів. І трішки-трішки є деякі нюанси по змішувачу. Зараз розповім те, що я вже побачив за пару цих помолів, що я тут зробив, які є моменти. Працює все добре, без питань, але є деякі нюанси. Значить, які? Мішок. Мішок для пилу. В мене, виходить, до стелі невелика відстань. І мішок, він там, ну, виходить, длинний, дуже длинний. І я його взяв, склав у два слоя і підвішав отако під потолок. Перший раз, коли я молов, коли було все в порядку, а другий раз включив молоть, зразу вроді би почало тягнути нормально, а потім якось хуже і хуже. Я поняв, що немає куди воздуху діватися, і трішки-трішки мішок підзабився вже пилом. І виходить плюс двойна ткань іще, бо того, що я сложив його вдвоя. І виходить, що почала падати производительність самого подрібнювача. Що я зробив? Я взяв одну сторону, опустив. І ось склав її на низ сюди, зараз покажу. Ось тут воно все лежить. Получається, що він тепер, якби так як потрібно, він одинарний. Але він такий коротенький залишився. Все одно цієї длини не вистачає. Не вистачає, щоб той воздух, який захвачує дробарка, вона не може його через такий коротенький мішок весь випустити. І тому, виходить, я так думаю, що летить сильно, коли включаєш. Понятно, тоді вже коли дерті трошки підмелиться, що закриє отак десь, тоді вже нічого не летить. А зразу летить отсюда пиль сильно із шибера. Ну, це тому, що немає куди діватися воздуху. Що я планую? Планую просто ось зараз розтягнути мішок на всю його длину, який він повинен бути, і прицепити до, ну, де він буде, до якої балки, чи до цієї, чи до тої, ну до тої ні, він трішки далі. Прицепити його, в общем, до криші, до якоїсь балки, або до досок отих. В общем, і він тоді буде надуватися і буде Отакого на всю длину роздуватися. І вже буде його пропускна способність така, як потрібно. А взагалі, звісно, в планах в дальнейшем, бо ось вже так пару раз молов, попробував, все одно мішок, потім цю пиль треба з нього буде витрушувати. Ну, коротше, це трішки, ну, якби складно. Ну, не то, що складно, ну, хочеться, щоб поменше було цих заморочок. Планую взагалі в подальшому просто вивести все це діло на вулицю. Отам в стіні зробити отвір. І через той отвір трубу такого діаметра, як вона тут на змішувачі, вивести туди трубу на вулицю і там, получається, установити циклон. Ну, це, звісно, вже в планах на майбутнє. Ну, а зараз поки що буде мішок. Далі, які нюанси? Значить, зараз подивимося, що там всередині. Получається, я там показував перед цим відео, що в мене раціони розписані там на 50 кг, на 100, на 150 і пішло-пішло. Спробував я змолоти 50 кг, а 50 кг він не мішає. Тому що якраз 50 кг получається ниже оцього заборного кожуха, який стоїть на шнекові. І виходить, що шнек не бере 50 кг, він не бере тоді цю масу і його не піднімає сюди нагору, до гори. Так що мінімальна загрузка, я так думаю, що буде 100 кг. Вже я подивився, можна його попробувати переробити, опустити оцей кожух більш донизу, зрізати оту мішалку, що він стоїть між вітками, опустити кожух ниже і мішалку поставити там чуть-чуть ниже. Ну, це все треба робити, це все треба цим займатися. Я прийняв рішення, що на даний момент мені проще буде робити мінімум 100 кг та і все. Якщо колись і потрібно буде зробити там 50 кг і не більше, то для цього в мене є моя кофемолка і є бетономішалка. Все. Тобто 50 кг я зроблю і там. А тут буде мінімум 100. Щоб уже нічого не переробляти, нічого не мудрувати, там, коротше, вже хай залишається так, як є. Значить, що по корму? Зараз виберу з цієї ємкості ячмінь теж в мішки і складемо його сюди. А ця ємкість буде в мене під корм.
Одна така є. Там зараз знаходиться стартовий корм для поросят. Ефки, які ефки його їдять. Чому я не переводжу на цей корм також тих поросяток, яких привіз вчора? Тому що це корм я готував на основі БМВД. Я тоді взяв мішок БМВД, і виходить, в мене ще сої не було, і мені треба було чимось годувати, і я взяв мішок БМВД. От я з цього мішка БМВД зробив, виходить, оцей стартовий корм. І тепер в мене соя вже є, а цей ж корм треба якось докормити вже. І, в общем, я прийняв рішення, що на цьому кормі вже хай його доїдають ефки, а потім перейдуть уже на той корм, який буде в мене постійно. А цих поросяток маленьких я зразу буду переводити зараз на той корм, який в мене буде готуватися на постійній основі в моєму господарстві. Щоб не пригати оце з того корма на той, потім на той. В общем, так що будуть ефки їсти той корм доїдять, ну а потім перейдуть уже на другий. А цим поросяткам зразу зараз сюди ячмінь цей виберемо і сюди зробимо 100 кг замішаємо, зробимо такого корма, як потрібно, вже на основі сої. Начав розв'язувати тут, переділувати і сам собі думаю, хорошо, що я його не перерізав, а мислі такі були, коли я цепляв його і думаю, та на що він мені такий длинний, зараз поміряю, скільки треба. О, лишнє одріжу і все буде добре. Ага, ось так зробив. Все, зараз запускаємо і подивимося, що воно вийде. Получається то, що треба. Думаю, тепер буде краще.
Ну, ось ви самі бачили, як все зараз тепер працює. Сою вообще, я такий довольний, капець, я так боявся. Я прошлый раз пробував сою ж в перемішку з пшеницею, ячменем, там, кукурузою. А от тільки що, як ви бачили, молотки останавливаються. А тільки що, як ви бачили, то чиста соя без нічого. Та залітає вообще. Даже на амперметрі нагрузки немає, не чувствується нагрузка. На ячменю саме більша нагрузка, ну це понятно. Так, приходиться регулювати. Це сьогодні я пробував перший раз молоть ячмінь окремо, пшеницю окремо. Ну, пшеницю змішав із кукурузою і сою окремо. То на ячменю саме більша нагрузка, доходило до 9-10 ампер. Пшениця і кукуруза взагалі без питань. І соя вообще нагрузка 3-4 ампера максимум. То, в общем, красота. Короче, єдине, що мінус за це все время, що я оце молов, приходилося два рази вибивати оцей мішок. Сильно забивається пиллю. Все, тільки забився пиллю, все, не тяне, перестає тягнути, не так тяне, як треба. В общем, треба щось з цим думати. Так як я казав, виводить на вулицю трубу туди і там циклон делать якийсь. Или беушний десь шукати, или щось самому лампічить. Оце в нас виходить 100 кілограм. Якраз тільки-тільки закриває, вон там даже видно ще є, залишився отвір. Ну це воно по бокам роздуло його, зараз, якщо його згорнуть сюди, отако, до цієї труби, то воно його закриє. Ну, ще залишилось мені, звісно, премікс, підкислювач. Ну, то там мізер, скільки там того, 4 кг премікса. Підкислювач взагалі там 400 грам. Так що, ну, зараз побачимо. Ну, думаю, 100 кг должно потягнути по-любому. Все, 100 кг бере, працює так, як потрібно. Там знизу забирає, піднімає і сюди викидає. І так по колу воно, виходить, змішує.
Все, засікаємо 10-15 хвилин і можна вигружати. Відра на поготові, чекаємо. Ще трішки і будемо вигружати. Стою сам собі думаю, та не робота, а пісня. Де раніше це все було, років так би 10 назад. Скільки здоров'я було б збережено. А так, як завжди, по молодості, та мішки більше свого веса. Кить попер. Сережа, не при мішки. Та що ти па мені розказуєш? Нема время мені там розсусолювати. І бігом, бігом. Ну, а тепер кожні полгода в больничці со спиною. А з цим обладнанням, звісно, працювати одне задоволення. Трішки-трішки є, я ж кажу, моменти. Ну, це з цим можна боротися. Поки мішалка мішає, я вже тут красоту навів трошки. Прицепив раціони на стінку, щоб не валялися листок тут на скамейці. І ще це по свиноматкам все в мене розписано. Тепер треба ще один зробити, так же само набрати на комп'ютері і розпечатати ще один по відгодівлі. Ну, старт, гровер, фініш. Того, що ще не вспів, на бумажечки написав. В общем, і все буде потім уже зроблено чітко і красиво. Значить, по раціонам, дивіться. Вкладка «Сообщество». Вверху на головній сторінці каналу, вверху є надписи там різні, відео, там ще якісь надписи. І є надпись «Сообщество». Оце вкладка. Заходите туди, там є всі оці раціони, таблички, технологічні карти, як дезінфікувати приміщення, все там є. Це для тих, хто не знає, хто перший раз зайшов. Не виходить заходити через VPN, заходьте, якось пробуйте, не знаю. Того, що ну, не можу я кожному писати раціони, сидіти цілий вечір, розписувати в сообщенні і кожному розписувати раціони. Ну, будь ласка, якось вже викручуйтесь з положення, того що ну, хочеться мені просто кожному відповісти, багато сильно коментарів, і просто сидіть піввечора печатать старт, гровер, фініш, там людина попросила: "Сергій, напишіть мені старт, гровер, фініш, всі раціони". Ну, йо-моє, ну це треба піввечора сидіти і печатати раціони.
Все, 100 кг корма готова. Фракція суперова. То, що надо. Решето стоїть, чи сито, хто як каже, 3 мм. Все, фракція виходить бомбезна. Тільки там саме решето, воно не тонюсіньке таке, як іде заводське, там, я не знаю, одиничка метал. А там метал тройка. Толщина метала тройка. От і за що цього виходить такий помол мілкий. Ну як мілкий? Він не в муку прям, що мука. Камера погано фокусується, я не можу вам от показати, як більш точно. Ну, в общем, короче, то, що надо. А на цьому поки що все. Весь білий в муки. <laughs> В началі відео був чистенький. Зараз все вже в робочому процесі. Всім мира, здоров'я і добра, всього самого найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ і все буде Україна. До побачення.